Біблія за 52 тижні. Рік вивчення Слова Божого для жінок. Коли треба сповнитися духом, оновитися силами, зміцнитися надією або ж віднайти внутрішній мир у важкі часи, християнки мають тільки одне джерело, з якого можуть почерпнути все потрібне для життя. І це є Біблія. Саме ця книга – це натхненна мандрівка для християнок, в якій увесь маршрут поділено на щоденні читання Слова Божого. Незалежно від того, що ти проходиш, цей духовний шлях наодинці чи в групі з іншими жінками, коментарі до біблійних текстів, які запропоновано для роздумів, допоможуть тобі по-новому зрозуміти Божі істини та зміцнити відносини з Ісусом.